Розказувала, да, що жінки стають склонні до нейродистрофічних захворювань. Так які ж продукти відповідають за нейрозахист, за збереження пам'яті? Дивіться, куркумін, да? Добавляйте куркуму собі в страви і буде користь вам. Далі N-ацетилглюкозамін, де є, є в грибах. Ну, гриби також включати корисно. Далі що? Квірцетин. Ви знаєте, квірцетин дуже мощний такий антиоксидант, чуть пізніше ще про нього скажу, дуже має таку велику, не просто оздоровчу, а навіть лікувальну дію, і де саме більше є в зелених яблуках, але саме більше в цибулі, а ще більше в лушпині цибулини. І більше, якщо вибирати між жовтою і золотою цибулею, то краще в синій, там ще більше цього кверцетина. Спермідін. Теж це така речовина, яка є в твердому сирі і є в грибах, теж е, сприяє нейрозахисту. Ну, також чорний шоколад за счет катехінів і поліфенолів. Зелений чай, також там є катехіни. Ну і ось улюблений продукт, ну, принаймні мій, е, темний виноград, темно-синій, за счет чого, що там таке суперкорисне і не тільки для нейрозахисту, для збереження пам'яті, а для всього. Практично там є дуже багато ресвератрола. Так от ресвератрол – це практично молекула молодості, да? Тому що є з унікальною просто дією, і дані доказової медицини показує противіковий ефект, зменшує пошкодження Д Н К, зменшує ризик любих вікових захворювань, не тільки для нейрозахисту. Ну і тут компанія N S P, дякувати компанії N S P, що вона зробила такий унікальний продукт, як Грипайн, тому що тут є ресвератрола, достатня кількість, тому що тут є екстракт шкірки винограда і екстракт кісточок винограда. Тому це, ну, особисто в мене, це один з улюблених продуктів, я його п'ю кожен день, вже багато років. Раніше пила тільки літом, тому що це мощний антиоксидант, а тоді думала, а чого ж я п'ю його тільки літом, і стала його пити без перерви. Ну, коли прочитала вже, чим більше далі читаєш і взнаєш, то зрозуміла, що я таки правильно роблю. Так, профілактика хвороби Альцгеймера, так як я вже казала, да, що жінки більше схильні до Альцгеймера, чоловіки до Паркінсона, а жінки до Альцгеймера. Дивіться, що може підвищити ризик Альцгеймера? Ну, гемове, не гемове залізо. А де у нас залізо? Да? Гемове залізо це в чер-, це в м'ясі, от більше в червоному м'ясі. Ну і негемове залізо це в рослинах. Звісно, нам треба, треба все їсти, і м'ясо, і то, але всьому треба знати міру. Що ще підвищує ризик? Це трансжири. Трансжири де у нас є? Це любі тістечка в магазині, це хліб, також туди додають маргарин, це морозиво, це всі цукерки практично, особливо з помадками. Ну і шоколад, корисний дуже продукт, да? Але ж є такі шоколадки з помадками, не потрібно їх купляти. Там Самих, самого шоколада з какао-бобів мало, а трансжирів багато. А трансжири – це взагалі це той продукт, не тільки сприяє хворобі Альцгеймера, це той продукт, який потрібно виключити, якщо хочете бути здоровим. Тепер дивіться, алюміній. Не потрібно нічого в алюмінії робити, да? Ну, запікають деякі люди, да? Отут фольга намальована. Далі що? Мідь, да? Надлишок міді, тобто якусь кількість нам потрібно її мати, а надлишок міді сприяє такій, такій хворобі. Тобто, ну, намальована турка, посуда мідна, да? Не потрібно в мідних турках робити, хто там варить каву, да? І надлишок омега шість, надлишок омега шість, рослинних, певних рослинних олій. Тепер, що ж знижує ризик Альцгеймера, да? Це омега три. Ну, тут написано докозапентаєнова кислота, ну, а взагалі-то омега три, декоза і, і ейкозапентаєнова, вони мають дуже позитивний вплив, вплив на здоров'я. Потрібно рибу включати хоча б два-три рази на тиждень в їжу. Ну і, звісно, додати, тому що ми практично не, так як все-таки не кожен день ми їмо її, ну, то потрібно, звісно, додати омегу три, омегу три, да? Тому що омега – це теж наша молодость в тому числі. Де багато омеги саме більше? Це в жирній рибі, це не тільки червона риба, да? Це і скумбрія, і це сардіна, і це оселедець. Так от, омега, про омегу два слова добавлю. Омега також вважається антивіковим засобом. От, зменшує, покращує гідратаційні властивості шкіри і запобігає передчасному старінню. Так що, жінки, увага, хто не їсть рибу кожен день, а кожен день ніхто не їсть жирну рибу, то додавайте омегу, і ваш організм вам буде тільки дякувати. Ну і не тільки молодим також дуже корисно, тому що при лікуванні акне, алергічних захворювань, це все омега дає дуже позитивний ефект. Тепер дивіться, що ще знижує ризик хвороби, да, Альцгеймера: кава за счет кофеїна, да, вітаміни групи Б, інозитол, галова кислота. Де галової кислоти багато, це в гранатах. От. Вітамін Д і холін. Отут яйцо внизу, не знаю, намальовано, не знаю, видно вам чи не видно, але тут багато дуже ем, холіна. І фітинова кислота, от часто, бачите, нічого немає в цьому світі, що воно тут тільки шкідливе, мабуть, да, і не шкідливе. От кажуть, вимачуйте оріхи, тому що там фітинова кислота. Фітинова кислота зменшує всмоктування кальція. Але не потрібно весь час вимочувати, якщо ці горіхи нормальні і хороші, да, не думати, що оброблені, да, щоб якісь там хімікати забрати, тому що фітинова кислота сприяє, е, зменшує ризик хвороби Альцгеймера.